Ірина Кормишкіна, хто не знає, візьміть, поцікавтесь, наберіть, подивіться фото, подивіться інформацію про цю нардепку з партії «Слуги народу». Вона склала свій мандат депутатші, Верховна Рада підтримала, вчора, здається, тому що підозри були на рахунок неї щодо її незаконного збагачення. Почитайте, подивіться, скільки вона отримувала коштів, почитайте про її доходи, про подарунки, які вона отримувала. Якщо я не помиляюся, виправте мене, будь ласка, в коментарях, це не та випадкова особа, про яку говорили корабільна сосна. Ну, я можу і помилятися, ви мене виправіть. А, а нас цікавить, ми запитаємо в Таро, чи дійсно там було незаконне збагачення, чи дійсно там було привласнення коштів, яке набагато перевищує, ну, ви зрозуміли, будь-які людські, моральні і будь-які норми. Там було незаконне збагачення. Ірина Кормишкіна. Покажи. Покажіть нам її дохід, шляхи її доходу. Які були шляхи доходу? Яке було це збагачення? Опишіть цю подію або опишіть, чому вона саме захотіла скласти мандат. Збирається, певно, за кордон уже їхати. Накрала і тікає, так? Ну, як завжди, історія. Дивимося, Кормишкіна, покажи. Покажи, що там з нею взагалі. Ну, подивіться, якщо падає король пентаклів, про що можна ще говорити? Однозначно, там такі мільйони, там такі мільйони, там такі суми в доларах. <laughs> Ой, дивіться, її діяльність добігла до кінця. Карта світ завершила своє існування. Розумієте? Воно може протрактуватися ще, якщо вона буде вивозити ці кошти, які вона набрала по королю Пентаклів, за кордон. Ну, подивіться, страшний суд, відкрилася правда, або близька правда до відкриття, оголена, тобто оголені факти вже прийшли, підперли, вже воно, ну, почитаєте статтю про неї, ви зрозумієте, чому випали такі карти. Два старших аркана, я ж говорю про гроші. Дивіться, я ж говорю про збагачення. Це теж карта Пентаклів, сама карта роботи. І далі дивіться, яка карта. Якщо тарологи є, коментуйте. Значить так, що нам показали по Ірині Кормишкіній? Було надзвичайно величезне збагачення, великі дуже кошти. І по страшному суду підійшов уже момент, коли потрібно відповідати за те, де ті кошти взялися, і завершувати свою діяльність в тій сфері, звідки ці кошти бралися. Розумієте? Або ще може карта світ вказувати на те, що вона з цими коштами Покине межі нашої держави. Ось так, ось такі в нас депутати. Ось так. На рахунок особистих розкладів, як завжди, звертайтеся, я вас чекаю з вашими питаннями. Які питання я розглядаю? Все, що стосується відносин, сім'ї, родинних відносин, дорога, робота, ймовірності вибору правильного шляху і так далі. Кормишкіну наберіть. Окей? Нехай у вас все буде добре.